Вітаю, шановне панство. Сьогодні в нас на огляді диск PS5 God of War. Так він виглядає всередині. Так, ззовні. Коробка від диску. 91 ГБ, якщо дискова версія простору займає. Якщо це копія Digital Edition, вона займає близько 220 ГБ, тому майте це на увазі, коли будете обирати Digital видання. Стосовно того, як я все це придбав у магазині MOYO, дуже швидко відправили, за один день, на наступний вже прийшло. Тут ніякого бонус-коду нема, іноді кладуть виробники, тут нема нічого такого. Грудень 23-го року, друга половина, вже вийшло безкоштовне доповнення Вальгала до нього. І навіть сама гра оновилась, там прилетіло вчора 400 МБ апдейту. Тобто там ще щось додали, якісь прикольні штуки. Інсталюється дуже швидко, грається чудово, повністю український продукт з адаптацією, з усім. Російська мова в озвучці є, російські субтитри є, повністю придатний до споживання продукт. Стосовно MOYO, дуже файно запакували. Спеціальна коробочка йшла, де вони піклуються про нас, як про покупців. Швидко доїхала, тому рекомендую MOYO. Дуже часто, якщо від офіціалів знижки, вони їх дають. Якщо це знижки від магазину, також приємно купувати. Якщо комусь потрібен код продукту, будь ласка. Чудова гра, чудовий сервіс від MOYO і маса задоволення. Рекомендую до придбання саме в цьому магазині. Всього найкращого, шановне панство, все розповів. До зустрічі!